Наступний записався до виступу Синю, записалася Синюк Ганна Олександрівна, представник громадськості. Просимо, Ганна Олександрівна.
Здравствуйте, уважаемые депутаты. Тут для меня очень большая честь тут стоять, на самом деле. Волнуюсь, первый раз вообще в этом, в таком мероприятии. Но э, сюда я пришла по одному очень важному вопросу, не просто так, потому что, честно говоря, уже надоело. Вот я мама э, первоклассницы, вот мы ходим в первый класс. И у нас очень замечательная, очень добрая, ласковая учительница. Вот я благодарю учителя, что вот она вот такая, но отношения портят деньги. Вот эти фонды, фонд класса ежемесячно, фонд школы, потом покупка вот этой доски, потом. Еще мы не пришли в первый класс, с нас уже попросили помочь школе на окна. Я все понимаю, что как бы приходится обращаться к родителям, но это все портит отношения между нами. Я не могу, а вы можете, понимаете? И мой ребенок сидит за последней партой, а тот, который может, поменял двери, сидит за первой партой. Не потому что, понимаете? Не потому что там кто-то вот не хочет, мне жалко, у меня просто нет.
Какая школа, скажите?
Дергачевский лицей номер два. Вот. И в данный момент мы, в общем, купили в этом году доску за три с чем-то. В данный момент собираются деньги на ремонт класса, четыреста пятьдесят гривен с человека. Это очень тяжело на самом деле, тем более, что у меня двое детей. И, э, чтоб вы знали, у половины класса по двое детей. У кого-то в седьмом классе, у кого-то в первом. Вот. И уже как бы давайте, ну, это, я не знаю, я вас прошу, помогите нам сделать ремонт. У нас там грибок в классе, у нас старые обои, у вас тут очень комфортно, очень, ну, приятно заходишь, ну, классно. Почему бы детям не сделать хотя бы такое же, вот как у вас? Сделайте, пожалуйста, нам ремонт, помогите.
Відповідаю на ваше питання. По-перше, зараз директор візьме доручення, виступи, безумовно. По-перше, по-друге, ваша доповідь, вона не должна вплинути, будь ласка, ну, не стіс-, без стіснення ви повинні приходити і особисто до мене, як голови районної державної адміністрації чи до освіти. По-третє, ми дійсно в цій школі замінили всі вікна цього року. Всі, стовідсотково. По-третє, ми маємо точне і ясне позицію про те, що тільки добровольно, якщо вирішили батьки. По-четверте, ці гроші, навіть якщо ви вирішили, то здає стільки, скільки може, і то добровольно. По-п'яте, тільки на розрахунковий рахунок, щоб ви бачили, куди пішли кошти, а не по кишенях. При-, а, переважно не брати кошти, бо ми плануємо за цей рік, ми видали в нашу освіту, е, суму, як за попередні п'ять років. І наступного року ми плануємо, по-перше, всі зусилля віддати на освіту, дитячі садочки, безумовно, медицина і культура. І ми плануємо, може, якщо бюджет, а ми плануємо мати гарний бюджет, то ми плануємо, що з вікнами ми закінчимо наступного року, ми плануємо закінчити з вікнами, перейти там До покрівлі, е, спортивних залів, актових зал і майданчиків. Ну, от таке звернення. Готовий зараз слово надати директору на доповідь.
Я бы хотела... Можно еще пять, пять, пять секунд просто?
Да, будь ласка.
Давайте мы ликвидируем вот эти все фонды вообще, чтобы это не было, чтобы учитель не видел, кто сдает, кто нет.
Гимназия номер три тоже.
Официально есть счет, кто бажає, кто бажає, пожалуйста, официально туда вносит.
Так они же через родительский комитет.
Вони лучше, да, лучше отдає.
Чтобы учитель не, чтобы учитель не знал, кто внес, кто не внес, чтобы она могла заниматься своей работой, учить детей, и все.
Да вообще не надо никуда ничего вносить.
Так для этого существует
Спасибо большое.
Олексій Прокопович, да, дякую.
родительский комитет. Учитель не берет их.
Значить, перше, директора шкіл, педагогічні колективи взагалі становляться заложниками.
Я розумію.
Перш за все, відповідь вам.
Заложники родителей.
Внески вносяться на добровільній основі. Це раз. Друге питання. Друге питання. От я підрахував. Для того, щоб тільки на поточний ремонт потрібно на нашій, нашому ліцеї, потрібно біля трьохсот тисяч. От якщо ви дасте, будь ласка, ніяких питань не буде. Я звернувся в районний відділ освіти до головного бухгалтера. От така ситуація. Надо комп'ютери ремонтувати, там стеля тече, там потрібно, допустимо, от я на сьогоднішній день хочу сказати, їде три чоловіка з нашого ліцею, вибороли перше місце в області на нагородження. Потрібно в крайньому випадку хоч одна тисяча. Так. До вас звернутися і до вас звернутися.
Освіта вже вирішує, ми тільки що розуміємо.
Ми, ми вирішуємо, ну у вас скоро дірки отут будуть у карманах.
Я розумію.
Я розумію, нам соромно від вас. Це перше питання. Друге питання. Звернувся я до головного бухгалтера. Говорю, так і так. Говорю, воно ніякому директору нічого не нужно. Треба вирішувати питання. Кажу, виділіть нам гроші. Вона говорить, виділяються кошти тільки на капітальний ремонт, тобто на дах, на вікна і так далі. Попередня мама тут трошки блефує. Справа в тому, що першого вересня вікна були усі вже повністю е, поміняні. Це раз. Якщо ми собирали трошки вікна, не ми, а від батьківські комітети, то ми відчитувалися на зборах, ми відчитувалися, у нас вся документація є відносно цього. І тому, значить, це друге питання. Третє питання. Сьогодні треба мені реактиви. Сьогодні треба, допустимо, комп'ютери ремонтувати. Сьогодні треба у, от послухайте, яка ситуація, у кабінеті іноземної мови аудіювання, тобто телевізор, магнітофон і так далі, тому подібне.
Мені хто зробить? Ви зробите, ви зробите, і хто це зробить?
А хто повинен це робити?
Учитель, а це, а це повинен, немає коштів на це.
А грибок кто уберет? Грибок в классе кто уберет?
Нема коштів. Тому, значить, інколи батьки на зборах, так як ви були на зборах, до речі, я хочу звернутися до вас. Я дуже вдячний, що ви були. Ви хоч подивилися на проблеми. Вони звернулися до вас для того, щоб стелю поміняти, десь там шкафчик купити, десь там парту звернутися. Будь ласка, приходьте, у нас двадцять два кабінета. Будь ласка, класні керівники там є. Будь ласка, входьте в наші, так би мовити, проблеми. І ми разом будемо вирішувати.
Правильно.
Правильно, друге питання. Друге питання. Давайте разом вирішувати. Сказали ваша от партія, Константин Сергійович, треба прозоро. Ми виставили прозоро. Тепер ми теж відмовляємося від цього. Друге питання. У нас був могильщик Віктор Васильович. У нас були рахунки. Ми на рахунки спонсори перерахували все. Ну, йому гроші, як завжди, мало, він ліквідував тепер. Тепер, допустим, для того, щоб, от, допустим, у кожній школі, у кожній школі, е, я так підрахував, п'ять мільйонів нам ніхто не дасть. Для того, щоб робити поточний ремонт і переобладнання, і робити обладнання. Це перше питання. Друге питання. Для того, щоб хтось цим займався, той же батько, любий, він двадцять гривень не понесе в банк. Він не понесе в банк, це раз. Якщо він понесе, допустим, районний відділ освіти, да, він понесе, так попробуйте взяти, а там підуть ці гроші то на енергію, то на воду, то іще і так далі, то подобне. Це питання патове. Давайте, я звертаюся. Анатолій Володимирович, будь ласка, е, Константин Сергійович, давайте всі в місті рішимо, як ми зробимо це питання. Відносно добровольності, всі внески вносяться тільки добровольно.
Стоп. Ну, а хто ж дає розпорядження батьківському комітету?
Да.
Откуда ж йде оце все?
Ну, это добровольство.
Я.
Як добровольно?
Вони, а ви були на зборах, ви були, вони вам розказали, значить, що...
Я був, мені розказали, потім я вийшов і мені розказали. Звісно. Вони ж батьки самі не придумали.
Послухайте, вони вам розказали, значить, що треба робити потолок, правильно?
Да.
Треба міняти парти, санстанція не вдала.
Правильно.
І от вони вирішують.
Ну,
Чому, допустимо, у даному класі не помінялось? Батьки там ще не вирішили це питання. Хочуть, роблять. Ні, ніхто не їх не заставляє це робити. Ніхто не заставляє. Спросіть любого учителя. Далі.
Родителей спросить, а у учителей.
Да, да. І все це, якщо дають, то тільки на добровольній основі. Хочеш, пожалуйста.
А потому что выхода у нас нет.
Ні, ніхто.
Мы же хотим, чтобы наши дети сидели в нормальных
а мама хай скаже, як це все, як
Да. І тому
классах.
розпорядити, як вообще це буває.
батьки, тому батьки хочуть, щоб їхній клас і
Я сейчас скажу, как это происходит.
Підожди, щас.
дитина навчалася в нормальних умовах.
Правильно. Потому что
Оце саме головне.
Вас хто примушував, допустим, здавати кошти?
Я сейчас вам расскажу, кто меня Собра- со- Было собрание.
Да.
Нам сказали, вот у нас доска.
Хто сказав? Скажіть, хто сказав? Я сказав, директор сказав.
Смотрите, я не буду, вы
Не
Ну, хто сказав конкретно?
перебивайте. Я вам объясняю, я, вы дайте мне сказать.
Ну, пожалуйста.
У нас плохая доска. Ну все ж да, плохая. Ну давайте соберемся. Никто не против? Никто не против.
Ну так а я при чому?
Ну давайте дадим. Хорошо, дали на доску. Сейчас ремонт давайте делать.
Значить,
Никто не против? Никто не против. И получается, что куда деваться мне? Куда мне деваться?
значить, я...
Мне сказать, что я против?
Подожди. Вибач, як ваше ім'я отчество?
Анна Александровна.
Да.
Анна Олександровна, я, у нас є такий закон у школі, що з малозабезпечених, ті, хто має більше двох дітей, кошти взагалі батьківський комітет не рекомендує збирати.
А если дольше, потом дитину Ні, ну діти тікають зі школи. Я не плачу.
Понимаєте? Це, це саме головне.
Не знаю. Шесть лет плачу, і у мене не всі беруть.
Да, будь ласка.
А я п'ять.
Послухайте, якщо мова,
А я п'ять плачу. А я п'ять плачу.
Да, да.
якщо мова йде про добровільні внески, то вони не вносяться на розгляд батьківського комітету, вчителя, вони не мають цим займатися.
Правильно, тільки так.
Має висіти на вході в школі рахунок єдиний
Да, совершенно верно.
Подождіть, рахунок.
і порядок сплати.
Согласен.
Все.
Щоб ви не доправили.
Якщо батько а, бажає сплатити, він бачить цей рахунок і сплачує. Взагалі це питання не має підніматися перед батьками. Це перше. Друге, скажіть, будь ласка, почекайте, скажіть, будь ласка, скільки ви, як директор школи, надали звернень до е, голови відділку освіти з приводу ремонту цього класу?
По цьому питанню, да.
Це перше. І скільки ви надали звернень до районної ради, як депутат районної ради, про виділення коштів на ремонт цього ж класу?
Значить, районний відділ освіти, я спілкуюся з главним бухгалтером, бухгалтерію
Письмово.
безліч давав.
Письмово. Ми маємо шукати е, хабарників, е, ловити, а ви письмово бумажку не можете надати?
Кожного. Зараз я вам, зараз я вам скажу. Районний відділ освіти, ми кожного кварталу даємо потребу, що нам потрібно. Кожного кварталу потреба.
Так тоді нам кажіть, і ми будемо об'єднуватися.
Згідно цієї потреби, але, але вибачте, але вибачте. Значить, є, якщо я ще раз повторю, я звернувся до районної ради. Якщо нам, мені виділять триста тисяч, ми не будемо збирати. Ніякі питання не стоїть відносно поточного ремонту. Ніякі питання. Давайте триста тисяч нам, умножте на двадцять п'ять школ і, пожалуйста, питання закрите. Все. Я підрахував спеціально, скільки це так, по бідності, без ремонту там других, зовнішніх.
Но у вас не все классы потребуют ремонту.
Так, так.
Не все ж классы потребуют.
Тепер вся початкова ланка.
Сейчас, можно Вячеслав Валентинович, вы хотели сказать?
Я хотел бы просто пару слов.
Мы, наверное, все прекрасно понимаем ситуацию, которая сложилась сегодня в целом у нас в стране. Да? И она идет это на протяжении одного года. Благодаря обычным людям, добровольцам, которые в свое время помогали деньгами, остановили войну. Благодаря людям сегодня лечатся солдаты, которые попали там под э, пули. Благодаря обычным гражданам сегодня ремонтируются больницы, школы и прочее. И так сложилось сегодня, что у нас за счет населения постоянно идут какие-то вот, за счет обычных людей решаются проблемы государственного строя, да? Поэтому сегодня мы можем нападать на директора школы, там, на доктора, э, на сельсоветы, которые тоже там нужны какие-то и там мелкие ремонты, которые не могут с бюджета тратить на поточные, как вы говорите, да? И мы можем долго сейчас сидеть в зале, здесь рассуждать, кричать, что кто-то там прав, кто-то не прав. На мой взгляд, в принципе, это проблема государства там вверху должно решать, для того, чтобы мы здесь не переживали за ремонт потолка или окна в школу, или там э, медицины, этого, анализов в больницу. Поэтому есть народный депутат у нас, и не один, там в Верховной Раде. Может быть, стоит написать какие-то обращения, если у кого-то есть какие-то предложения, как решить эту проблему, а не кричать здесь, что вот есть проблема, вот пожар, давайте все бежать. Давайте думать, как решать. Если есть предложения, вы их изложите на депутатов Верховного Совета, и пусть они принимают правильные законы вверху, которые бы дали возможность с местных бюджетов финансировать поточные эти ремонты.
А вы школу финансируете?
Дайте возможность... А?
Школу вы финансируете? У нас не финансирует горсовет.
У нас немножко в школе другие вопросы. У нас точно так же в школе есть фонды, которые добровольно сдают родители внески. Но у нас есть проблемы, которые действительно сложная проблема. У нас есть фермеры сегодня, есть предприниматели. Вот сидит здесь Иван Николаевич Луценко, есть Быченко, вот сидит Максим, которые поддерживают сегодня школу и те проблемы, которые родители не в состоянии решить, и нет у них на это возможности, то мы обращаемся к спонсорам к нашим, которые сегодня, э, да и у них есть возможность решать те или иные проблемы по моему совету. В других советах, может быть, нету таких людей. Но я говорю, сегодня мы можем еще три часа потерять здесь, обсуждая учителей, директоров. И поверьте, ни учитель не положил себе в карман. Вы посмотрите, как живут учителя проедете. Если вы скажете, что сегодня учитель ездит на Лексусе, живет там в пентхаузе, да он сам сидит на ту, на ту зарплату, не может оплатить газ и коммуналку. И те деньги, которые ждут родители, они исключительно идут на то, чтобы его ребенок сидел в теплом классе с нормальными обоями, с нормальными потолками. И то, что сегодня государство не в состоянии обеспечить, так это вот так. То, то это,
На ремонт выделяются.
Сказали, выделяется только на капитальный ремонт. На
знаете, когда выделяются...
Только на капитальный ремонт деньги выделяются.
А что входит в капитальный ремонт?
Все, спасибо, Николай Валентинович. Голова администрации Сан Саныч.
Я ж тримав руку, здається.
Шановні присутні, це зрозуміле питання. І ще рік тому, коли ми збиралися і опрацьовували бюджет, ми пам'ятаємо, що по статистиці, бажаємо ми того, не бажаємо, у нас дуже багато питань було і до лікарні, бо збирають там гроші, держава не змогла. Такі ж питання були до освіти і все інше. Що ми робимо в даному випадку? Ми розуміємо, чим краще ми з вами працюємо, як депутати, як виконавча служба, тим ми більше з одного боку треба зібрати більш потужний бюджет. І ми цим пишаємось, що вперше за двадцять п'ять років ми на першому місці після міста Харкова. Той, хто за нами на другій сходинці, в два з половиною рази менше бюджет. Це наша з вами робота. Я у лютому буду доповідати, за який рахунок ми це зробили і чого це нам варто було коштувало, і все інше. Попрацюємо. Це перше питання. Наше з вами питання не тільки зібрати бюджет, бюджет, а ще й отак потратити, щоб кожна копійка працювала в самому необхідному місці, позакривати. Ну у нас як то сіта, куди не ткни, там тече, там тече. От триста тисяч двадцять п'ять шкіл, це сім мільйонів. сім мільйонів. Якщо вони будуть, закри... тільки на поточний ремонт. А у нас вікна, у нас вікна розставлені там десь на сорок п'ять-п'ятдесят відсотків, ще треба шукати гроші. А дахи? Ви ж всі ми з вами їздимо. А майданчики, це взагалі сором.
А огорожа?
Спортзали, а актові зали. І все це треба, щоб діти там плясали, співали і грали в волейбол. Ми все це розуміємо. Давайте спокійно. Да, дуже багато питань. А, або от зараз залізниця виступала. Я вам хочу довести. В проєкті бюджету на наступний рік, на рік написано, держава знову зняла з себе оплату пільгового контингенту. Ну, із районного нема. Тільки місцеві сільські селищні ради будуть зараз сплачувати. Це окрема пісня. І так далі, і так далі. Ми можемо нашу сесію, яку на, на лютий ми планували, зараз провести там до десятої вечора. От який маємо бюджет, як працювали, да. Але порядок треба наводити, безумовно, добровільність і все інше повинно бути. І якщо мати, яка має двох діточок і в неї не вистачає грошей, безумовно, треба слідкувати, працювати з нами вчителями, що таких не мож, не можна з такими грошами.
Це питання не обговорюється навіть, да.
Як і та людина, Толя, що ти казав, прийшла, в нього е, е, там сто гривень залишилось в кишені, і вона сто за плівку дає там на рентгені.
сто двадцять було, сто десять заплатили, за десять осталось.
Я по цьому випадку мозги виніс вже Дончаку, він теж знає, то лікар же бідний, я не знаю, де він працювати буде. Але це випадково, нам треба зробити систему. Ну була вона порочна, ну дирявий бюджет, стовпцюпили в Києві, в Києві гроші. Подивіться, що ми тут робимо. Ми кожну копійку вже розглядаємо. Що більше прозоро? Залишились гроші з этого, будемо опрацьовувати. І комітет працює, і батьківський, і спілка директорів. Все опрацьовується. Ну давайте працювати більше, може, і ще щось.
Ну і ще я хотів би доповнити по цьому питанню.
Да, будь ласка.
Я дуже багато думав, що для того, щоб треба Відкрити рахунок для закладу потрібно людині. А це треба дев'ятсот вісімдесят тисяч. Понимаєте, щоб людина займалася цими справами. Тому що туди батько в району не понесе і в банк не понесе. А тепер в заключення я хотів би от одну...
Так а ми що, хочемо, щоб батько заставить батька носити чи що?
Не я, батьки всі, вони самі рішають.
Це ж добровільно, ми ж кажемо добровільно. Як добровільно хоче, положить.
Добро, добровільно батьки рішають. Ви ж були на зборах. Хто рішає питання?
Конечно.
Адміністрація чи хто сказав? Батьки самі вирішили питання.
Та не вирішують саме, їх спускають ці питання.
І до вас вони звернулися. Так. І я хотів би, дайте мені ще дві хвилини, я закінчу.
Хвилин, дві хвилинку, тому що ще записано.
Дві хвилинки. Шановні колеги, послухайте, будь ласка, в мене от є матеріали, мене вони шокували. От, будь ласка, попри сімсот тридцять триста тисяч доларів на рік, сімсот тридцять триста тисяч на рік, які інвестує кожен, на кожного школяра місто Нью-Йорк, екзамени показують, що лише невелика кількість дев'ятикласників, дев'ятикласників уміє додавати, віднімати, множити і ділити. В Нью-Йорку, за даними Американської асоціації бібліотекарів, лише один випускник із десяти у перший рік по закінченню школи читає понад одну книгу. Понад одну книгу. Національна асоціація освітнього прогресу стверджує, менше як половина сімнадцятирічних школярів здатні розуміти і узагальнювати роз'яснювати інформаційну матеріал. Що ви? А в нас виділяється триста доларів.
Сейчас, сейчас, закончим.
І я хочу закінчити по цьому. Є академік Бакіров, всі його знають, Харківського державного університету. Він сказав так, золоті слова. І ще, каже, освіта, яку ще не зруйнували, ще держиться. Так що ми, давайте разом спільно працювати, а не руйнувати. Ми, наприклад, по-російському созидателі. Ми не можемо руйнувати це, зруйнувати легко. Давайте ваші пропозиції, приходьте, будемо по всіх класам ходити, рішати питання. Як вирішити питання? Як? Будь ласка, ваші пропозиції.
Дуже просто. Давайте вже, це демагогія вже надоїла, витрачання часу.
Так.
Ви за сімдесят тисяч зробили доріжку до пам'ятника, яку не потрібно було робити, можна було відремонтувати клас.
І ви голосували, і ви голосували перше. І ви голосували за це.
Ви... Ми голосували проти цього.
Да, не надо.
Не потрібно казати на біле чорне. А також я вам хочу сказати, що потрібно...
Чорнобильці заслужили, щоб зробити для них приємне.
А діти?
Потрібно витрачати гроші правильно, це перше.
І сесія робить.
Друге, коли е, каже селищний голова про те, що е, це мають наверху та не мають наверху, традиція чекати е, Царської благодаті – це російська, московська традиція.
Ну дайте ви.
Ми козацького роду, і ми не чекаємо такої благодаті. І мають звідси знизу іти конкретні сигнали про те, що а, у вас не вистачає грошей. Хоч раз районна рада зіштовхнулася з питанням, що у нас не вистачає грошей на забезпечення всіх потреб освіти.
Так.
А ви що, не знаєте?
Хоч раз у нас зіштовхнулася районна рада з питаннями, що е, лікарні не вистачає?
А чому?
Так.
Ні, не, не, не буває таких питань.
Ви кожного разу говорите.
Олександр Олександрович, прошлого року, в началі нашої каденції, ви обіцяли, що формування бюджету, робота фінвідділку буде найпрозорішою, що всі питання, які стосуються формування бюджету, будуть оприлюднюватись на сайті. Жодного, жодної подвіжки в цьому е, питанні немає. А як ви можете казати, що давайте формувати, формувати, давайте разом е, розбиратись в цих питаннях?
Олексій Прокопович, все, дякую.
Та давайте, давайте, але ж ви не робите конкретних е, кроків в цьому напрямку.
Геннадій Юрійович. Сан Саныч Геннадійович, на кожній сесії я буду, значить,
І ще.
Все, давайте співати.
грузити і сказати, скільки нам грошей треба.
Все, дякую, Олександр Прокопович, сідайте. Владимир Анатольевич,
Одну секунду. Давайте тоді вже ми тут раз уже це питання ми підняли. Давайте на самом деле, так як казав Константин Сергійович, і я так пропоную. Давайте на кожній школі напишемо рахунок, казначейству чи де він є. І тоді проблеми спадуть. Хто може платити, той платить.
А куди він буде платити?
Хто не може.
Куди платити?
А є же районо на себе.
Нема рахунка в нас, нема.
Є рахунок. Є рахунок.
Нема в школі рахунка.
Є. Не в школі, є в районо. В районо є.
Школи немає.
В школі нема рахунка.
Є в освіті, тоді в освіті.
все, Владимир Анатольевич, дякую. Останній виступу записався, все, дякую.
Ще